Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, то ви по вірному адресу. В цій позиції, яка була буквально зіграна вчора між двома сильними гросмейстерами, білим грав гросмейстер 2712, чорними 2668, Іван Саріч, сербський гросмейстер. В цій позиції білі пробують виграти, в них сильний прохідний пішак, і цей пішак білі хочуть зіграти тура 4, побудувати такий так званий місток і просунути пішака якомога далі. Ну, в принципі, тут не складна нічия. Якщо б чорні трошки би потратили час, вони, звичайно, би її знайшли. Ну, також можете все перевірити, подумати, як ви ці позиції зіграли. Але чорні моментально зіграли король G5 і програли партію. В принципі, людина, яка трошки посвячена в турові ендшпіля, вона знає, що є таке правило відштовхуння плечем. І коли в кінцевих позиціях тура бореться з пішаками, коли тура в таких випадках віддається за пішака, король має відштовхувати ворожого короля плечем. Це означає, що ви маєте стояти в зоні короля. Ну, наприклад, якщо зіграти тут король Е5, це був вірний хід на тура 4. Ну, тут треба виграти час, не бити на 4, звичайно, це програє. Віддати туру, але відволікти білого короля. Наприклад, в цій ситуації вони вже можуть пожати туру, і король стоїть, заваджає план білого короля помчатися за пішаком F4 в даному випадку. Але король чорний відштовхує білого короля, не дає йому зайти, підійти до пішака, і таким чином добивається нічиї. Це можна порівняти з таким хокейним прийомом або в баскетболі. Називається бодічек. Ну і, наприклад, далі партія могла продовжуватись. Король c6, F3, Тура F7, король E4, ну і тут, в принципі, білі нічого не може зробити ефективно. Чорний король заважає білому королю підійти, і тут нічого немає кращого, як податись нічию. Досить це просто. Чорні ж зіграли король G5, ну і тепер можна побачити різницю між тими продовженнями. Шах, тепер король відходить сюди і король Е7. Тура повинна затримати пішака, тепер А7, тура С8, ферзь, ферзь, і тепер ми бачимо різницю, наприклад, якщо зіграють білі F4, король Е6, король G4, король Е5, F3, тура F8, король G3, король Е4, F2 і король Е3. І цей пішак падає, позиція з білих абсолютно виграна. В партії чорні ще спробують грати H5, але це не міняє результату партії. Ще як завгодно можна виграти. Тут ще білі перестраховуються, тура G8 також. Ну, можливо, було не зовсім чітко тура G8, тому що був би король F3, ні, ну, король D4. Король просто встигає стати перед пішаком. Тура H8. І чорні здались, тому що на король G3, білі грають король F1, F3 і просто білі вичікують. І чорні повинні віддати пішака H. Ну, після чого білі легко виграють. Ну, взагалі, треба в таких ситуаціях проаналізувати, чому такі помилки відбуваються і в шахісті такого високого рівня. Ну, в принципі, є дві причини, які я бачу. Перша причина — це все-таки основна, це останній час почали шахісти менше приділяти увагу ендшпілю. І деколи відсутні ці просто базові навички, тобто, скажімо, пробіли в освіті, скажімо так, навіть на такому високому рівні, тому що, ну, найсильніші шахісти недостатньо приділяють увагу ендшпілям. Ну, це не я кажу, <laughs> це як правило, але в даному випадку ми це бачимо, в принципі, що це рівень першого розряду, скажімо так, але може бути такі навіть пробіли, особливо шахісти, які грають тактично і звикли десь закінчувати, як правило, свої партії в мітельшпілі і рідко доходить до ендшпілю, хоча, в принципі, важко уявити, що вже на такому рівні, звичайно, людина володіє також навиками ендшпілю, але, наприклад, в даному випадку це було такі позиції повинні навіть в бліці проявлятися. Хоча це було не бліц, а нормальна партія. І друга причина, це також, мені нагадується приклад, таким не вразив, легендарний чемпіон світу шахів Михайло Ботвинник. Ну, така була досить протиречива фігура. Він, як шахіст геніальний, як людина, скажімо, про нього були різні думки, скажімо так, але він завжди відрізнявся аналізом, що, в принципі, його і привело до вершин, шаху вершин. І він аналізував свої вчинки і це прив'язував також це до шахів, скажімо. Він написав автобіографічну книжку, в якій він розповідав, коли ще був маленьким хлопчиком, десь років йому було там 10-12, приблизно так, в нього раптом десь хопив живіт, і він десь був не перебував недалеко від дому. І він помчав додому, і вже вбіжавши в квартиру, він помилився дверима і побіжав не в ту кімнату, і цих секунд йому, так би мовити, не вистачило дійти до правильної кімнати, і, так би мовити, він наклав у штани. І він, коли це писав, це було ще в радянські часи, і редактори не хотіли це місце пропускати, каже, ну, що це за такий випадок. А він каже, ні, каже, це, каже, було типово для мене, тому що я вважав, що я вже наблизився до своєї цілі, я в той момент розслабився. І тому це так відбулося, і це проявлялося також в шахах. Ну, я думаю, в даному випадку можна говорити про подібний випадок. Чорні вважали, що вони добиваються нічиєї будь-як, і за це жорстоко поплатилися. Так що треба аналізувати не тільки шахову частину, а також розуміти психологічне підґрунтя деяких ходів і помилок, щоб не допускати це у власних партіях. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайк і не забувайте підписуватися на канал, якщо ви цього ще не зробили.